Хора рухається поруч сам. Скидає на Хоменця, але того зустрічає капітан Бірленд. Свою атаку знову. Кацарський. Зміщується в центр. Хороша передача, але Феденчук виходить уперед. Гуцала і приймає вільну. Вдалося пробити. Хоменець. Хороший момент. Один з перших для СНС. Був простріл. Ще один і пробиває, і забиває Богдан Хора. Жовту карту. Гуцало прострілює і не встигає надалі. Хоменець пробиває здалеку. Зараз амбітна спроба в дотик. Передати від 9-го номера Бірленд і забивають. Феденчук зараз непогано проходить. Передача на півдня. Може бути небезпечний момент, але він вирішив віддавати передачу. Віталій Бонзик. Його простріл блокують гравці Бірленд. Може бути швидка відповідь. Пробиває до гравця СНС, тому це кутовий для Бірленд. Потужний удар від Назара Феденчука. Бірленд спокійно м'яч вибивають. Хороша передача на Авраменка. Другий простріл ще ні. Богдан Хора один опиняється проти воротаря, не зміг Пробують СНС відірватися по рахунку. Хвиля за хвилею атакують ворота суперника. Пора двічі пробив добивання, забиває Бонзик. По Кацарському м'яч не доходить, але зміг підібрати після Узуна. Півень. Дальній удар, не влучає під дальню стійку. Бондарчук і Оленковський на правому фланзі обігралися. Зараз Бонзик на лівому. Кидає на Бондарчука, той з лівої пробиває і забиває Ілля Бондарчук. Вадим Гуцало м'яч перехоплює. Хорошу передачу вирізає, але воротар з воріт виходить. Закидання. Пора, закидання і головою. Яка комбінація! Вау! Сироватко прострілював, але добити не вдалося Півень. Переводить на правий фланг. Тут Бондаренко. Пробиває саме, забиває Євгеній Бондаренко. 5-2. Поки записую відео. Ой, ще четвертий гол. Феденчук забиває. А, да? Класс. Да. А вот слева уже Невдала передача від Бірланд. Одразу може бути помилка. Бонзик. Бонзик проходить його передачу на Качарського. Вдвох вони метаються проти одного воротаря і не забили.